Вітаю, друзі! З вами пастор Василь. Ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні, як було обіцяно мною, ми проведемо розбір пророчого сну, який називається «Захоплюючий сон про Україну», який приснився сестрі Альоні Монах під час двадцятиодноденного посту. І як я вже говорив минулого разу, чому я вважаю, що цей сон пророчий? По двом причинам: тому що Бог його дав під час довгого посту. Друге, тому що він дуже чітко лягає в ту пророчу концепцію, яку я особисто маю, або пророчу візію стосовно церкви України, а також України як держави в майбутньому. Тому а, я вважаю, що цей сон сто відсотків пророчий, і сьогодні ми детально розглянемо саме в контексті тлумачення, розберемо його, розтлумачимо цей сон. Але я дуже дякую вам, друзі, і багатьом, хто коментував цей сон, хто намагався розтлумачувати сон. І я відверто скажу, що деякі коментарі мені дуже сподобались. Я навіть зачитаю вам зараз один коментар, з яким я повністю на сто відсотків погоджуюся, що він ідеальний, цей коментар, і саме він важ-, я вважаю його, він правильний, цей коментар. Не дивлячись на те, що, друзі, ви комент-, багато хтось з вас коментував по-своєму, я поважаю вашу думку, але я особисто вважаю, що цей коментар, про який зараз буду вам говорити, він на сто відсотків відображає значення цього сну. І так, брат Андрій, я не знаю звідки, хто ви, але дуже дав чіткий коментар, і я зараз його вам прямо прочитаю із коментарів. І так, слухаємо. В першій частині сновидець є спостерігачем, де чує новину про те, що українські човни при, е, стоять на заливі, на причалі. Далі, в сні там сказано, що хоча була на дворі ніч, але е, про, самі човни, а самі е, яхти чи що там, я точно не можу сказати, вони знаходилися у світлі прожекторів і тому були дуже, е, їх було дуже добре видно. І так, перше, що, як це витлумачити? Перше, про що це говорить? І тут брат Андрій пише, тобто попереду буде час, коли церква в Україні буде висилати багато місіонерів в Америку, і це буде в темний період для Америки. Але місіонери будуть в світлі і захисті Божому. Амінь. Я повністю з цим погоджуюсь, що човни е, з українськими прапорами на причалі – це місіонерські групи, місіонерські служіння і місіонерські церкви. Ніч – це говорить про те, що це важкий період в історії людства. Чому, як, е, і ось перша причина, чому цей сон лягає в пророчу канву моєї пророчої візії.
Тому що мені Бог дав вже давно, ще в двадцять першому році, слово з пророка Ісаї на моє життя, на моє служіння і на церкву України. Це там написано: ось темрява покриє землю і морок народи, а над тобою буде сяяти світло. І отут чітко показано в цьому пророчому сні, що саме над місіонерськими церквами, місіонерськими служіннями, які будуть, прийдуть з України, буде велика Божа слава і велике Боже світло. І далі. Друга частина, сестричка в сукні українських кольорах, символізує церкву України. Те, що сестричка у сукні та білизні, як, які в українських кольорах, говорить, що все українське стає для церкви рідним і близьким. Тобто церква перестає бачити себе виключно небесною, яка не має нічого зв'язку, нічого спільного, ніякого зв'язку з земною батьківщиною, а і починає себе ототожнювати також із Україною, з батьківщиною. Тобто починає виконувати п'яту заповідь «Шануй батька і матір» у вшануванні батьківщини. Також не можу з цим не погоджуватись, тому що, на жаль, оця концепція, що церква відділена від держави, а вона нездорова, ця концепція. І довгий час вона призвела до того, як я вже говорив в одному із своїх відео, знаєте, до такого релігійного інфантилізму, коли християни абсолютно скинули за все, що відбувається в цій країні, взагалі в державі своїй, скинули будь-яку відповідальність і все, що відбувається в державі, якби нас це не стосується. Це дуже неправильно і, на жаль, цей, і, і на щастя, цей період в історії християнської церкви України, він в минулому. Церква України почне трішки брати на себе, не трішки, а добре буде брати на себе відповідальність за те, що відбувається в державі, як на політичному ґрунті, так в економічному, соціальному і інших сферах держави церква буде участвувати і буде брати активну участь. І так, ідемо далі. Так що тут я повністю погоджуюсь. Перша обручка на пальці – це завіт з Господом. Амінь, сто відсотків. Тому що перстень означає завіт, тобто шлюбний завіт. А в сні, в пророчому сні, для жінки часто роль а, Бога грає саме чоловік. Тобто часто у снах, коли жінкам сниться чоловік, часто в образі чоловіка виступає сам Господь. Тому обручка – це символ і образ завіту, завіту з Богом, а також близьких стосунків. Це коли двоє стають одним цілим. Як пише апостол Павло, той, хто поєднується з Господом, стає одним духом з ним. І перстень говорить якраз саме про це, що церква, вона буде в близьких стосунках з Богом, в близьких стосунках з своїм Господом, буде знати голос свого Господа і практично буде одне ціле своїм Спасителем, своїм Господом.
І через це Божа слава дуже сильно буде діяти через церкву, і церква стане, можна сказати, тим світильником нарешті, як те, про що Христос сказав, ви, ви світло для світу і сіль для землі. І церква врешті-решт стане світлом для своєї держави, для своєї країни, для свого народу і для своєї землі. Перш, і так, ідемо далі. Перша обручка на пальці – це завіт з Господом Ісусом Христом. Прапор – це символ держави. Обручка з прапором України говорить про завіт з державою, де всі сильні сторони переваги, надбання церкви починають бути задіяні на користь збудування, спасіння і відродження держави. Тобто церква України відмовляється бути відстороненою в питанні збудування держави і навпаки починає займати активну позицію в державотворенні. Дві обручки разом говорять про єдність, де завіт з Господом є першим і основним, і на ньому, як на фундаменті, на фундаменті має місце, утворюється другий завіт, тобто друга обручка з прапором України. Це все приведе до того, що церква буде увінчана короною, що означає слава і честь. І йдемо далі. Чоловік сестрички – це образ Христа, як я й казав. Де привести чоловіка і показати йому кімнату, означає, що церква прикладає зусилля, щоб Христос став видимим в Україні. Тобто це проповідь Євангелія в силі Святого Духа, в святості і чистоті. І це приведе до духовної зміни України. І не тільки духовної, де церква і Україна будуть в славі небесній. Тобто через активну участь церкви в збудуванні і відбудові після війни держави Ісус Христос буде по-особливому явлений Україні, проповіданий в Україні, що приведе і церкву, і Україну до великих змін і небесної слави. Амінь. Повністю погоджуюсь і дякую тобі, брате Андрій. І далі, що стосується корони. Корона, ми розуміємо, це образ царської влади, авторитету і впливу. Це я вже трішки хочу від себе добавити, тому що буквально ще рік тому назад, навіть більше десь півтора року, у квітні місяці, Бог дав пророче слово про Україну, і там Бог прямо сказав в цьому слові, що Україна, вона буде як, як королева, як цариця між народами. Там є такі слова. В мене на моїй фейсбук-сторінці я опублікував а, цей допис із цим пророцтвом. Хто бажає, можете зайти на мою сторінку в Фейсбуці Василій Мурза англійською.
Там можете прочитати це пророцтво. Це пророцтво Бог дав на молитві. Тому ще раз цей сон підтверджує ті всі пророцтва, які Бог також мені давав стосовно церкви України і стосовно народу України. Що хочу ще також додати деякі деталі до цього тлумачення брата Андрія. Те, що син фотографував, двічі фотографував сестру, перший раз а, в сукні із жовто-блакитним, жовто-блакитних кольорів із короною на голові. Перший раз е, робив син фото, і другий раз так само було зроблено друге фото, коли вже чоловік прийшов, а коли вона вже привела чоловіка в цьому сні. Тобто двічі було зроблено фото. Це говорить про що? Про те, що небом уже це вирішено. А, ви знаєте, я в сні, одна така дуже, Бог мене навчив і показав дуже таку одну цікаву деталь. Наприклад, коли я у снах а, бачу якісь події розгортаються, і в мене з собою буває часто телефон. Я намагаюся якусь подію, яку я бачу у сні, е, сфоткати на телефон чи зняти на камеру, на відео. І в мене не вдається, то пароль я не можу підібрати правильно, то ну, не вдається мені зробити чи фотознімок, чи записати відео. І такі часто в цих снах це говорить про що? Що події, які розвиваються і які я хочу зафіксувати на, для себе на телефон, але не можу. Це говорить про те, що ці події не обов'язково здійсняться, що їх можна відмінити. Тобто ці події не обов'язкові до виконання. Тобто це часто Бог так показує, різницю показує мені в сні пророчому сон застереження. І тобто він показує, що ти не можеш зняти це на телефон. Це говорить про те, що ці події можуть не відбутися. Якщо, наприклад, зайняти активну позицію, молитися за певні речі, про які показані в цьому пророчому сні, то вони можуть не здійснитися. Але так само, коли Бог показує, що в сні ти бачиш якісь події, або я бачу якісь події, і я з їх, мені вдається їх чітко зафіксувати на телефон, я їх знімаю чи на відео, чи роблю фото, це говорить про те, що ця подія, вона обов'язково здійсниться. Так само мені, пам'ятаєте відео, яке я колись а, а, опублікував на своєму каналі, яке називалося «Катастрофа неминуча», де я говорив буквально за тиждень, це відео записав до того, як була підірвана Каховська ГЕС. Стався вибух на Каховській ГЕС, і це була екологічна величезна катастрофа. І відео те називалося «Катастрофа неминуча». Чому я розумів, що це відбудеться? Бо так само Господь мені показав а, в цьому сні цей вибух, і я знімав його на телефон, і мені вдалося а, зняти його на телефон, зафіксувати на камеру, і Бог прямо цим підтвердив, що ця подія здійсниться. Тобто, двічі, коли е, у сні фотографується, це говорить про те, що це здійсниться, і це вже Богом вирішено, і це не можна відмінити. Тобто, про що це говорить? Що Бог уже оприділив для України те майбутнє, про яке ми зараз говоримо. Про те, що Україна буде благословенною, процвітаючою, впливовою, сильною державою, завдяки тому, що церква України, вона стане в авангарді світового пробудження і буде в авангарді світової жатви душ. Вона буде вести за собою інші церкви і буде показувати приклад всім народам і всім племенам. Бог явить славу через церкву, церкву України. Ось це те, що я трішки хотів додати від себе. А ще один важливий аспект я додам від себе. Бірюзовий колір, бірюзова кімната і бірюзове плаття. Сукня бірюзова а, в продовженні цього сну, в яку той чоловік, незнайомець, обгорнув сестру Альону. Я скажу, що е, я можу сказати стосовно бірюзового кольору. Є такі тлумачення були, що дехто навіть тлумачив про те, що бірюзовий колір – це означає колір перемоги. Я не можу з цим не погодитись, я погоджуюсь з таким баченням, з таким коментарем також. Але що я хочу від себе додати? У вісімнадцятому році, коли Бог показував мені стратегічні сни про пробудження, про те, що Україна стане місіонерським центром для всього світу, і я записав відео, воно називається «Слава останнього храму». Ви можете прослухати і продивитися це відео. І в тому, в тих пророчих снах Бог мені показував, що з України буде виходити пробудження в усі кінці світу. Але колір цього пробудження буде дуже цікавий. Від бірюзового до світло-голубого, до синього і темного синього. Залежить від географічних напрямків. Тобто бірюзовий колір, це Бог чітко мені показав по карті України, такі стрілки виходили на захід, в європейські країни, в Сполучені Штати Америки. Ці стрілки, напрямки пробудження або місіонерства, вони були бірюзового кольору. Тобто пробудження, яке буде йти з України в західні країни, європейські і Сполучені Штати, це пробудження буде мати колір бірюзи. І тому не дивно, що сестра Альона з пастором Вадімом Вони зараз знаходяться в Америці, тобто це західна країна. Зрозуміло і логічно, і воно все складається в одну чітку загальну картину. Далі Бог показував з відповідності до географічних напрямків колір буде мінятися. Наприклад, на північ, тобто Росі... народи, які населяють Росію, Білорусь, колір змінюється, колір більш такий світло-голубий або світло-синій. І далі на схід колір ставав все темніший і темніший, тобто а, вже на схід, також на південний схід, близький схід і на сам південь уже кольори були чисто темно-синього і синього кольору. Тому ось я хочу підтвердити також моє бачення, чому саме бірюзовий колір. Тобто Бог чітко показав, що те пробудження, в якому буде участвувати і пастор Вадім з своєю дружиною, з їхньою церквою, воно буде в бірюзовому кольорі. Тобто слава Божа буде мати такий от відтінок на їхньому служінні бірюзового кольору. З цим зрозуміло. Йдемо далі. І наостанок про сон сестри Альони. Загальний контекст цього сну, атмосфера, емоції, які а, сновидець відчував, переживав під, чого, під час цього сну, описані як найрадість, мир і просто а, піднесений настрій. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що пише апостол Павло. Царство Боже – це не їжа і не пиття, але мир, радість і праведність у Святому Дусі. Тобто, контекст цього сна говорить також, що Боже Царство буде дуже сильно і потужно діяти в церкві Ісуса Христа і через церкву Ісуса Христа по всьому лицю землі. Не лише в Україні, не лише в Сполучених Штатах, але по всьому лицю землі. І це ще одне підтвердження тої пророчої візії, яку я маю стосовно церкви Ісуса Христа останнього часу, що церква Ісуса Христа, про що я говорив уже неодноразово, вона буде рухатися в великій силі, великій славі і буде нести, нести пробудження, нести мир, нести радість, нести спасіння народам. Ось таке тлумачення цього сну. Я надіюсь, що ви багато що для себе взяли. Хтось може не погодитися, хтось буде категорично стояти на своєму. Друзі, це ваше право, це ваш вибір, але я так розумію, я так бачу, і я думаю, що більшість людей з цим погодяться. Дякую всім вам за увагу. Чекайте слідуючого коментаря на сон, який мені, який я опублікував свого часу, який називався «Сон про Пурім і перемовини з Росією». Буде також цікаво. Дочекайтеся. До побачення.